На численні прохання наших глядачів наш черговий рейтинг ми присвятили монетам держав, які очолювала одна із наймогутніших монарших династій в Європі – Габсбургів. Тож зустрічайте десять найдорожчих монет Австрії та Австро-Угорщини. А відкриває наш рейтинг один талер тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, викарбуваний у монетарні міста Кремниця на початку правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа Першого. Переможна шістдесят восьма ставка принесла продавцю двадцять одну тисячу одну гривню. Дев'яту сходинку посіли пам'ятні два флорина, які викарбували у Відні з приводу другого австрійського федерального стрілецького фестивалю, який проходив у місті Інсбрук у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Рідкісна срібна монета отримала сто сорок одну ставку та була продана за двадцять одну тисячу п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Восьме місце зайняв пробний екземпляр монети номіналом в одну крону, яку планували карбувати з міді у місті Кремниця на початку Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. За монету в ідеальному стані колекціонери запропонували найвищу ставку у двадцять шість тисяч гривень. На сьомій сходинці нашого рейтингу «Золотий соврано», викарбуваний у Мілані за часів правління першого австрійського імператора Франца Першого. Монета, яка призначалася для обігу у Ломбардії та Венеції, отримала сорок сім ставок та була куплена за сорок тисяч гривень. Наступні шість сходинок посіли золоті монети найпопулярнішого серед колекціонерів австрійської нумізматики номіналу у чотири дукати. На шостому місці екземпляр тисяча дев'ятсот дванадцятого року карбування, за який була запропонована найвища ставка у сорок чотири тисячі дев'ятсот одну гривню. На п'ятому місці монета викарбувана на віденській монетарні у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році з портретом ще молодого імператора Австрійської імперії Франца Йосифа Першого, який правив довгих шістдесят вісім років. Золота монета вагою майже чотирнадцять грамів принесла продавцю сорок шість тисяч п'ятсот дві гривні. Четверту сходинку посіли чотири дукати тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року карбування у дуже гарному колекційному стані, слабованій відомим міжнародним підприємством із сертифікації монет. Досить рідкісна золота монета обійшлася колекціонеру у сорок вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У трійку лідерів нашого рейтингу увійшла монета, яка увійшла в обіг в останній рік правління австрійського імператора Фердинанда Першого.
Чотири дукати, викарбувані на віденській монетарні у тисяча вісімсот сорок восьмому році, отримали на торгах сорок дві ставки та були продані за шістдесят п'ять тисяч гривень. Надзвичайний інтерес серед колекціонерів викликала монета тисяча вісімсот дев'яносто шостого року карбування, яка у такому бездоганному стані зустрічається досить рідко. Лот зі стартової ціни у сорок тисяч гривень отримав сто тридцять три ставки та був куплений за вісімдесят одну тисячу десять гривень. Рідкісні чотири дукати тисяча вісімсот шістдесят другого року карбування стали найдорожчою монетою Австрійської імперії, які були продані на сайті Віоліті за останні три роки. Віденський монетний двір випустив у цьому році не більше дев'яти тисяч екземплярів, тому і найвища вісімдесят сьома ставка принесла продавцю рекордні сто п'ять тисяч одну гривню. Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за нашими відео та колекціонуйте історію разом з Віоліті.